Вітаю вас на своєму каналі. Зараз працює охолоджувач повітря. На вулиці там тридцять два, тридцять три, коротше, спека. І от такий охолоджувач повітря від звичайного ю ес бі кабелю до розетки. Тут він так вмикається. І тут є різні режими, відповідно, можна збільшити а, видачу холодного повітря ось тут і збоку, з іншого теж. Так, підсвітка змінюється. Тут можна міняти підсвітку різну робити. Так, і отут він вимикається, вмикається. Сюди наливаємо холодну воду і охолоджує дуже класно повітря. В кімнаті, ну, набагато вже менше, ніж на вулиці. Такий він маленький, невеликий. Якщо поруч з ним сидіти, отут особливо з цієї сторони, треба якісь, не знаю, ковдру натягти на себе, тому що холодне повітря віє з обох боків. Така цікава річ. Знайшла в інтернеті, купила минулого року і користуюся зараз, коли спека якась на-, насунула на нас. Дякую всім за увагу, підписуйтеся на канал, може побачите ще що цікаве. До зустрічі!